Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські школярі святкують День знань. Влада не чує мешканців Первомайська.
Перше вересня у всьому світі відзначається як День знань. У цю пору кожен, хто навчається, робить новий крок до поставлених цілей, розпочинаючи свій навчальний рік. Первомайська перша школа також традиційно відзначала свято навчання на урочистій лінійці. Захід пройшов доволі жваво, емоційно, в жовто-блакитних кольорах. Патріотичні пісні і танці додали гостям та школярам веселого настрою.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соня коли під ним.
Директор школи виступила перед присутніми із найкращими побажаннями успіхів у навчанні для школярів і творчої наснаги для вчительського складу школи.
Дорогі школярі, шановні вчителі, поважні батьки та гості свята. Ранок першого вересневого дня. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Це дороги до знань, до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для милих першачків, які, тримаючись за батьківські руки, вперше вступлять на незвіданий шлях. Не менш важливим він буде для одинадцятикласників, яким, він, яким доведеться обирати професійну стезю. І усім, хто в цей день прийде до школи здобувати знання, бажаю досягти своєї мети у житті, зустріти добрих і надійних друзів. Ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона цікава і по-справжньому нескінченна.
Отже, з нагоди знань щиро вітаю всіх вас з початком навчального року. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Зі святом вас, дорогі друзі!
На свято завітав особливий гість – новий навчальний рік, що порадував дітлахів своїми побажаннями і як символ успіху залишив біля входу в школу велику підкову.
Так, я мандрувати звик. Я новий навчальний рік. Я бажаю вам наснаги, добрих успіхів, відваги. Вчитись на дванадцять балів. Для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння. У цю годину радісну, ранкову, щоб ви були завжди на висоті, я покладу на сходинки підкову, щоб учням всім щастило у житті.
перше вересня – це також свято першачків, дітей, що вперше у своєму житті ступають на поріг загальноосвітнього навчального закладу. Із щирими сподіваннями та злегка хвилюючись, вони порадували присутніх рядками шкільних віршиків.
Нині свято, як ніколи, наш садочок, прощавай. Здравствуй, здравствуй, друга школа, ширше двері відкривай. Хто сказав, що проблеми, що не вирішені в нас? Вранці-ранці ми беремо і йдемо у перший клас. А без нас тут жоден власне свято не розпочинав, бо на ньому першокласник – це особа головна.
Крім того, на святі були присутні депутати міської ради. Вони виступили із напутнім словом на майбутній навчальний рік і побажали нових перемог. Не забули й про першокласників. Дітлахи отримали в подарунок корисне для навчання приладдя.
Давайте подходим и поможем. Берите на ту сторону.
Депутат міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко з нагоди свята також привітав школярів і розповів про власний внесок у комфортне навчання малечі.
Желаю школьникам успехов, желаю побед, побед в олимпиадах. Э, в прошлый раз, когда на последнем звонке, когда были поздравления э, школьников, которые были победителями олимпиад, от меня были им призы. И сегодня я пожелал им тоже побед, больших побед. Чем больше будет побед, тем больше будет призов. Первоклассников сегодня немножко поздравили, потому что хотим, э, чтобы им было приятно, чтобы этот год они начали с приятного, с позитивного, с- начали с подарков. Подарки Небольшие, но я думаю, для них это будет приятно. Там альбомы, фломастеры, краски и так далее. Поэтому я, я думаю, будет им приятно. На- така- Первый их день начнется с чего-то хорошего. Ш- К школе к этой особенное отношение. Школе первой повезло. Здесь э, ходят дети с трех округов. Э, э, На трех округах э, работают депутаты от Батькивщины. Это Василий Васильевич Барский, Молдаван Алексей и я, Глушко Тимур Викторович. Мы, э, поэтому мы и занимаемся плотно этой школой, поэтому хотим, чтобы как можно больше было э, сюда выделено денег. Хотим сделать как можно больше. И ремонт сейчас э, провели работу по поводу, э, пощ- посчитали, сколько окон нужно заменить, какие работы. Наконец-то установят здесь лежачий полицейский. Поэтому, я думаю, школе этой повезло.
Дуже вдячні вчителям за їх старання і тепло батьки школярів. Вони зазначають, що від того, як учитель опікається дитиною, залежить її бажання вчитися.
Я хочу привітати всіх наших першочків е, з днем першого вересня, а також нашу першу вчительку Олену Олександрівну е, з тим, що- з цим прекрасним святом. Моя дитина в цю школу прийшла до третього класу, і вона з цього дня, як тільки прийшла, дуже з великим бажанням сюди ходить. Це велика заслуга нашої вчительки. В общем, вітаю всіх, всіх, всіх з Днем знань. Бажаю дуже гарних оцінок і що і все буде добре.
Завершило свято першим дзвоником для учнів. Школярі у супроводі своїх класних керівників розійшлися по класах на перший в цьому навчальному році урок. Давно вже обговорюється тема небезпечності пішохідного переходу по вулиці Одеській в районі Мічуріна. Нагадаємо, що не так давно на цій ділянці дороги були встановлені лежачі поліцейські для зниження ризику створення Д Т П. Але питання встановлення світлофору у цьому місці залишається невирішеним. Місцеві жителі на чолі із своїм квартальним зверталися із проханням зробити це найближчим часом до міського голови. За її словами, світлофор мав стояти біля переходу вже з першого вересня. Ситуація не змінилась. Тому, зустрівшись із Людмилою Григорівною під час свята, голова квартального комітету запитав, на якому етапі зараз знаходиться вирішення цього питання. Із спокійної розмови перейшли до суперечки, коли мер помітила камеру, яка її знімає, і відмовилась говорити.
Людмила Григорьевна, ну вы как мэр города, я как человек.
Подняли вверх.
Вы на камеру работаете?
Теперь положили их на пол.
Ну, спасибо.
Это меня я на камеру, я не работаю на камеру.
Я на камеру не работаю. До свидания. Я придете мне вы ответьте, пожалуйста, я вас буду очень.
Так, а теперь по кругу пошли. Как
Людмила Григорьевна, я на
Не
только музыка
камеру никогда не
надо на камеру, спасибо.
остановилась, вы хватаете
работаю.
На камеру я не работаю.
игрушку, прямо лежащую близ, ближе к вам.
Я просто до вас пришел спросить.
Я на камеру, еще раз вам говорю, на камеру не
Кто остался без игрушки, тот
Да я не говорю на камеру,
работаю.
выбыл.
я вам
На камеру я
Понятно?
объясняю.
вам еще раз
Понятно?
Я вас что, снимаю на камеру?
Поехали!
Не, ну не надо мне вот эти.
Но я не снимаю вас на камеру.
Весело, весело танцуем.
Если вас кто-то снимает на камеру, это публичный человек.
Не просто идем, а пританцовываем.
И просто нас вот как людей
Я пришла не, я
Так,
интересует.
пришла не на встречу с вами, я пришла к детям.
так.
Я вас
Опа,
Сегодня.
спросил, можно с вами пообщаться?
подняли.
Можно, можно, но не
А вон игрушка без
Я с вами общаюсь, нас
на камеру.
дела лежит, никому не
Я вам
интересует вопрос.
нужная,
ответила, на ваш вопрос
Единственный.
плачет, плачет.
ответила.
Потому что люди стоят, которые хотели
Я с людьми нормально
Так.
спросить, а
общаюсь.
Не просто
вы с нами не хотите
Я
идем, а
общаться.
нормально с людьми общаюсь. Не надо себя делать ореола.
пританцовываем.
А я не делаю, это вы сами себя делаете и доделываете.
Неизвестно кого чего. Опуститесь на землю. На землю опуститесь.
Опуститесь. Людмила Григорьевна, придут еще выборы, придут еще, вы будете еще
Я знаю.
Так схватили.
спрашивать нас.
И опять лежит игрушка, плачет, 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 даже зверь.
А когда вы людям обещаете до первого сентября поставить светофор, вы должны его ставить.
Не надо популизмом
А не это вы
Никому не
заниматься.
популизмом
Не
нужные.
занимаетесь.
занимайтесь популизмом.
Так.
Залишається сподіватися, що питання із встановленням світлофору все ж таки вирішиться, і жителі району будуть нарешті спокійні за свою безпеку і безпеку дітлахів, які з початком навчального року так чи інакше змушені долати цю ділянку дороги на шляху додому.